Порада вам на зараз від вищих сил. Так, вам вищі сили радять рухатися вперед, тільки вперед, при тому ставити цілі, якщо ви щось не знаєте, не вмієте, вчіться, да, здобувайте якісь нові знання, нові навички і вчіться. Ставте собі фінансові якісь цілі, якусь фінансову мету і рухайтеся до неї. Наприклад, якщо у вас є е, людина, партнер, да? Наприклад, якщо ви мужчина і у вас є жінка, або якщо ви жінка і у вас є мужчина, якщо у вас схожі цілі, якщо у вас схожа мета, і ви один одного, якби, знаєте, як доповнюєте, да, і рухатися легше, то тоді от прям використовуйте цю можливість, да, будучи в парі, рухатися вперед. Якщо ж ви один чи одна, але все одно вам треба ставити цілі, рухатися до них, притом ем, і до емоцій прислухатися, і позитивні якісь собі емоції десь брати, да, і матеріальну частину обов'язково ем, вирощувати, вирощувати. Тобто, ще раз, ваша задача поставити собі ціль, наприклад, гроші для того-то, того-то, там, кохання для того-то, того-то. Поставили ціль, розписали приблизно, як ви це маєте досягнути, да, і рухатися, рухатися. Ще раз підкреслюю, через здобуття, можливо, навіть нових навичок, нових знань, нових вмінь, але рухатися вперед.